Вітаю, друзі! З вами Світлана. Нарешті починається пора цвітіння троянд. Дочекалися. Дивлюся по своїх трояндах, що будуть вони квітувати не всі дружно, по-різному, але починають. Ось перед вами чайно-гібридна троянда Ашрам. Її помаранчево-мідний колір відкриється трохи пізніше у велику-велику квітку. Дуже гарна троянда. Як розкриється повністю, покажу її вам знову. На бутонах стоїть Східний експрес. Також великі бутони, ось-ось мають розкритись. Ось Боїнг. Зеленуваті бутончики. Також скоро розкриє свою велику чарівну квітку. Сувенір Баден-Баден тільки зав'язує бутончики, він буде пізніше квітувати. Гарний такий кущик у нього. Чудова ашрам. Поряд з нею Мінерва, флорібунда. Погляньте, які в неї суцвіття. Ось має розкрити їх усі, і це буде чудове видовище. Ароматна троянда з таким кольором насичено-фіолетовим. Дуже гарна. Гольдельзе. Ось-ось має розкрити свої бутони. Насичений жовточок. Такий має колір квітки. Ред Леонардо да Вінчі. Джулія Чайлд. Гарна жовта флорібунда. Ну, ашрам неперевершений. Чудовий сорт. Колір просто неймовірний. А ось троянда Twilight Zone. Подивіться, яка красуня. Який колір. Який колір має ця квітка? Камера трохи висвітлює колір. Він більш такий насичено фіолетовий, як бурячок.
Темний-темний оксамит. І ароматна, такий запах у неї чудовий. Вона відноситься до грандіфлори. Це щось середнє між флорибундою і чайно-гібридними трояндами. Це в мене кущик першорічка, посаджений осінню. Ще не дуже високий, але вже з такими гарними квітами. Також показала свої перші квіти флорибунда ювілей принца Монако. Розмиті рожеві края, велика квітка перша, а оці бутончики, які ніжні. Немає слів. Гарні троянди під звук сирени. Наше сьогодення. Троянда Кардинал де Рішельє. Ця троянда квітне один раз в сезон, але вона мені сподобалась своїм незвичайним кольором. Вона дуже-дуже темна. Камера знову ж таки висвітлює цей колір. В неї колір, ну, аж темно-темно-сливовий якийсь, дуже темна. Квітка невелика, цвіте суцвіттями. Це в мене першорічка. Поки що кущик невеликий, але бачу, що наростає дуже гарно. Поряд з нею Мері Енн, поки що на бутончиках. Теж першорічка, весняна посадка. Ось така вона в мене гарнюнька.
Ось хочу показати вам трояндочку, чайно-гібридну Луїза де Маріяк. Ой. Кущик невеличкий, невисокий, більше росте в ширину. Я її робила один сезон і, чесно скажу, якось я її не зрозуміла цієї троянди. Сам саджанець був не сильно такий сильно рослий, невеличкий, мілкуватий, і квітку я толком не побачила. Якось не встигла побачити її квіточку. Перестала її робити вже два сезони, але собі посадила в маточник, тому що і відгуки, і в описі доволі цікава троянда. Ну і бачу, що не помилилася. Погляньте, який колір у цієї троянди. Сама ніжність. Ніжно-рожева серединка, висвітлені края. Кущик компактний. По опису він більш ширший, десь 40-50 см і в висоту 60. У мене він поки що невеличкий, але квітка вже доволі гарна. У кого є цей сорт, напишіть, будь ласка, в коментарях свої відгуки про цю троянду. Буде мені цікаво знати, чи робити її, вводити її в асортимент, чи ні. Поряд починає розпускати свої квіточки бріоза флорибунда. Також дуже гарна. Інші троянди ще тільки-тільки починають показувати колір своїх бутонів. І все ще у нас попереду. Вся краса, вся краса попереду. Ось це Маріанджело Мілато, біла красуня. Все ще попереду. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. А я буду знімати для вас нові відео про цих красунь. Вони того заслуговують.
На все добре.